У Рівненській громаді міська влада планує упорядкувати вигляд вивісок. Вже напрацювали оновлені пропозиції. На Рівненщині вперше провели операцію по заміні серцевого клапана та аорти. Пацієнт Суспільному розповів, як почувається після втручання. В парку історичної реконструкції «Оствиця» проведуть перший історичний квест для школярів різного віку. Світлини зроблені з полігонів та під час служби на Донеччині. В Острозі відкрили виставку фотографій, зроблених загиблим військовим Максимом Бурдою.
Далі по будинку так само майже всі вивіски виконані з порушенням. Вони мають більше ніж три квадратних метри, вони є надруковані просто на там, композиті. Це не, не той варіант мінімалістичний, якого ми прагнемо.
Голова комісії з упорядкування вивісок Анастасія Кулакевич показує вивіски у центрі міста, які не відповідають нормі. Посилається вона на положення про порядок розміщення вивісок у Рівному, яке було затверджене у дві тисячі вісімнадцятому році.
Ніяких приписів ми не отримали офіційних, да, там листів і там зауважень з боку міської ради. А по-друге, ну, якщо є порушення, і ми, звичайно, будемо виправляти ці порушення. Ну, там, згідно, як є постанови. От це наша така позиція.
Тут, в принципі, нормальний варіант, який міг би бути. Єдине, що було б добре, якби весь фон був однакового кольору, тоді взагалі б, наприклад, питань не було, тому що об'ємні літери до трьох квадратних метрів там ніяких порушень немає.
Зі слів Анастасії Кулакевич, підприємці часто використовують вивіски як рекламу. Каже, таким чином вони псують початковий вигляд будівлі, на якій їх розміщують.
Вивіска має виконувати функцію навігації по місту. Тобто це допоміжний такий елемент, який зорієнтує людину в просторі, що ось тут є конкретний магазин. Це не має бути рекламою, це не має бути таким величезним е- більмом, не знаю, на, на будинку, який просто затьмарює все навколо. Ось, власне, інша функція вивіски.
Нині власники бізнесу за неправильну вивіску можуть отримати припис від Департаменту муніципальної варти, розповідає начальниця відділу контролю за благоустроєм Вікторія Прокопчук.
Кошти з бюджету, які будуть отримані за рахунок нас, все зараз прийметься.
Минулого року їх винесли п'ять, цьогоріч – дев'ять.
За самі вивіски ми штрафи не, не, не складали протоколи про адміністративні правопорушення. Тільки виносили приписи, де чітко описували саму проблему, в чому саме було порушення виявлено. Тобто це або перевищувало саму розміри самої вивіски, або вона була в невстановленому місці якби розміщена.
Депутатська комісія Рівнеради разом з управлінням містобудування та архітектури розробили нову редакцію положення, яке регламентує встановлення вивісок і табличок. Воно буде діяти також у Квасилові.
Спершу муніципальна варта, е, вони мають взяти зі свого штатного розпису окрему людину, яка буде займатися виключно вивісками, тому що це достатньо е, об'ємна робота. Е, аналізувати, виносити приписи, там, де не реагують, накладати адміністративний штраф, там, де знову не реагують, виносити у вказані терміни. Там, де знову не реагують, виносити на міськвиконком рішення про демонтаж. Якщо міськвиконком погоджує, то тоді цю вивіску демонтовує управління інфраструктури, департамент інфраструктури і благоустрою.
Зі слів Анастасії Кулакевич, нове положення мають розглянути на найближчому засіданні міськвиконкому. Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівне.
Будемо жити?
шістдесятип'ятирічний житель Дубенщини Микола Кошицький переніс першу за життя операцію. В обласному кардіоторакальному центрі йому замінили серцевий аортальний клапан та аорту.
Нормально почуваюся, добре. Зразу вчора зробили, зразу відійшов.
Хірург Євген Крючков, який оперував пана Дмитра, каже, що протезування аортального клапана та висхідної аорти, як і будь-яке втручання на серці, це операція високого рівня ризику.
Це досить складна операція в плані тому, що є великі ризики кровотечі за рахунок того, що операція на магістральних судинах проводиться, та е, там ще така процедура виконується, це реімплантація коронарних артерій. Це ті артерії, які доставляють кров до серцевого м'яза. Якщо там щось піде не за планом, людина може отримати навіть гострий інфаркт, що може призвести до поганих наслідків. Тому це треба робити не спішно, але й не дуже повільно.
Кардіоторакальний центр в обласній лікарні відкрили у вересні минулого року. Його завідувач каже, що при його створенні ставили за мету зібрати в одному місці спеціалістів, які б надали допомогу пацієнтам з різними патологіями у грудній клітці. За цей час провели п'ятдесят кардіохірургічних та чотири онкологічних операції. Їх профінансувала Національна служба здоров'я України.
Це надається, все фінансується з ен ес зе у і надається по програмі боротьби з серцевою патологією міністерством, надається нам з МОЗу, надходять оксигенатори, надходять клапани, надходять протези, тобто все це є і ми всім цим забезпечені.
За словами Олега Кобзєва, надалі у центрі розраховують підвищити рівень складності операцій, які робитимуть в обласній лікарні, та збільшити їх кількість. Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Медикам не вдалося врятувати дитину, яку переїхав мікроавтобус. Д Т П сталося вчора ввечері у Сарнах. Як повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, сорокатрьохрічний місцевий житель, водій автомобіля «Рено Мастер», заїжджаючи заднім ходом у двір, наїхав на свою падчерку, яка була з іншими дітьми на подвір'ї.
Дівчинку із розривом селезінки, крововиливом у черевну порожнину госпіталізували. Втім, попри вжиті реанімаційні заходи, дитина померла. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчим розпочато досудове розслідування.
сімнадцять гектарів територія рекультивованої землі, де ми проводили заліснення. Схема посадки: чотири рядки сосни, один рядок берези. Ширина міжрядь два метри і крок посадки в рядку через п'ятдесят сантиметрів. Цього року ми висадили, заліснили двісті вісімдесят вісім гектарів лісових культур. В принципі, всі ділянки, які були зрізані, ми відтворюємо назад. В планах по можливості є підтоплених багато ділянок, по можливості, як буде сприяти погодні умови, то ми хочемо заліснити більше.
Парку історичної реконструкції «Оствиця» проведуть перший історичний квест для школярів різного віку.
Ну, вже в цю п'ятницю буде перший у нас квест пробний. Вже не пробний, перший, готовий. Оце такі історичні квести. Тобто ми давно планували таке на Оствиці зробити. Вони прив'язані до якихось предметів побуту, зброї і так далі, які побутували на наших територіях в добу давньої Русі. От, є намальована мапа Оствиці, буде меч, ну, в даному квесті, і на ньому будуть символом зашифровані там різні букви, і там діти вже будуть вирішувати завдання. Тобто деталі вже для тих будуть відомі, хто буде проходити безпосередньо цей квест. На мапі зображені об'єкти, які знаходяться на Оствиці, от портал, човни наші, в центрі місце для розведення вогнища, лучний тир, ну, альтанки і так далі, вежа. Все задіяно і все буде використовуватись в квесті. Для учнів є квести розбиті на три рівня складності: для початкових класів, середніх і для старших дітей. От, а на майбутнє плануємо ми робити квести вже для дорослих в п'ятницю десь на першу годину, і там буде декілька груп. Тобто в квесті якби йде змагальний такий елемент, діти розбиваються на групи, кожен має свою мапу, там свій меч з шифром, і вони от виконують завдання, і хто перший досягне результату, виграє.
Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
сто сорок світлин з-поміж тисячі, які фотограф та військовий надіслав своїй дівчині Марії Лукашук перед своєю загибелю, презентували в Острозі. двадцятип'ятирічний Максим Бурда з міста Ковель, випускник Острозької академії, в якій навчався на журналіста та піар-менеджера.
Був просто прекрасним і найкращим другом. І ми і дійсно після закінчення е, академії були постійно разом. Вкладав в кожну працю, яку він робив, що він починав, свою душу, як і в фотографії, і так і в своїй волонтерській діяльності.
Він був завжди усміхненим, він завжди рвався до праці, він був щирим, він був справжнім. Я хочу, щоб ми всі брали з нього приклад.
До повномасштабного вторгнення Максим був фотографом, а з двадцять четвертого лютого пішов добровольцем, служив у третій окремій штурмовій бригаді, керував безпілотником. Під час військових навчань на полігонах та перебування на Донецькому напрямку паралельно фотографував побратимів та військове життя.
Кожному фото ми дали назву, аби кожна робота несла свій сенс, аби кожен, хто підійшов до роботи, задумався над її назвою, над її сенсом.
Максим Бурда загинув у боях поблизу Бахмута двадцять шостого січня цього року, отримав посмертно орден за мужність третього ступеня.
Я дізналася про його смерть в обід двадцять шостого січня, а вже ввечері, немов якась невидима сила крізь біль, розпач, нерозуміння того, що відбувається, змусила мене знайти усі посилання, що він мені надіслав, навіть, е, ті, навіть останню серію, яку він мені надіслав із Бахмута за тиждень до смерті.
Представлені світлини Максим робив на фотоапарат та на телефон. Переглянути його роботи можна в Острозькій академії до дванадцятого травня. Також частину грошей з продажу фоторобіт, листівок та інших речей організатори передадуть патронатній службі «Янголи Азову». Далі роботи Максима виставлятимуть у Києві та Львові, а також у американському місті Шамблі. Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.
Відбулося жеребкування календаря першого кола ігор чемпіонату Рівненської області з футболу, які почнуться шостого-сьомого травня. Цьогоріч чемпіонат проходитиме у повноцінних два кола із матчами вдома та на виїзді. Нагадаємо, минулого року команди за територіальним принципом були розділені на дві групи з подальшими матчами плей-офф. У підсумку діючим чемпіоном Рівненщини є «Сокіл» із Садового, срібло в «Ізотоп РаЕС» із Вараша, а бронзовими призерами стали гравці «Сокола» із Осови.
Жеребкування провели десять колективів, дали час до вчорашнього дня, на списку було дванадцять. В останній момент Случ, Березна і ДЮСШ Здолбунів не підтвердили свою участь в зв'язку з фінансовою неспроможністю. десять колективів, граємо два кола, починаємо в ці вихідні, в суботу-неділю на початку травня, завершуємо останній тиждень вихідні червня. Плануємо десь кінець серпня почати друге коло і, відповідно, там дев'ять турів проведемо і серпень, вересень, там, в середині жовтня, я думаю, завершимо там півфінальними кубками і фіналом Кубка області.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Захисного кольору, металева, циліндрична. Зазвичай встановлюється в ґрунт та може підірватись електродетонатором або розтяжкою. При спрацюванні міна підстрибує із землі та розкидає дві з половиною тисячі уламків. Усі люди в радіусі двадцяти п'яти метрів будуть гарантовано уражені. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.
Промова. Простою мовою про нові правила. Уживання і, и на початку слова. Деякі слова мають варіанти вживання голосного и на початку: ірій та ирій, ірод та ирод. Уживання і, и на початку слова. Деякі слова мають варіанти вживання голосного и на початку: ірій та ирій, ірод та ирод.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.